Отож, Роман Дмитряха, Володимир Гайдуков. З лівого джебу одразу ж розпочинає Дмитряха. Височенний крузер. І пішов вперед на свого суперника Гайдуков. Тут, звичайно ж, хлопці дуже-дуже потужні. Хлопці з ударом, ну і подивимося, що запропонує Гайдуков Дмитрясі. Ось так прямолінійно пішов вперед на свого суперника, намагаючись розбити корпус боковими ударами. Ну і зауваження від Віктора Фесечка за ось це скручування від Дмитряхи. Лівий джеб по корпусу від Дмитряхи. І одразу ж серія від Романа. Закривається зараз Гайдуков. Знову лівий джеб від Дмитряхи. Зараз подивимося, як ось ця п'ятирічна пауза вплинула на Романа Дмитряху. Тут у тайському клінчі був Гайдуков, ну і одразу ж по корпусу серією відповів Дмитряха. Ось так перевірив на міцність тулуб опонента. Так боксував Гайдуков, ще раз відзначу, з Віталієм Стальченком, але все ж таки програв. Програв у першому раунді технічним нокаутом, нічого не зумів показати в поєдинку проти чинного чемпіона України. А тоді ще ні, серед професіоналів саме Віталія Стальченка. Звичайно, у цій ваговій категорії дуже серйозна конкуренція. У крузервейті в Україні саме у вересні на івенті Ватага Боксинг Шоу Стальченко переміг Олексія Жука та й став чемпіоном України серед професіоналів та володарем пояса дабл ю бі сі Ukraine. Сьогодні ми побачимо в ринзі ще одного крузера Рамазана Муслімова, ще одного непереможеного проспекта, який буде боксувати проти Володимира Коляди.
десять секунд до завершення першого раунду. Таке враження, не знаю, що робити Роман Дмитряха зі своїм опонентом. Ну і перший раунд на цьому завершено. Перший раунд на цьому завершено. Подякували один одному хлопці, ну і чекаємо з нетерпінням на другу три хвилини. Отож, друзі, другий раунд розпочався і розпочався з відмінного джеба у виконанні Романа Дмитряхи. Прогавив цей удар Гайдуков. Тут зав'язалися в нас хлопці. Ще один лівий джеб від Дмитряхи. Не встигає за швидкістю свого суперника Гайдуков. І ще одна розкішна комбінація від Романа. Ось ця трійка. Тягнеться, тягнеться зараз з цими ударами. Гайдуков. Підтискає його Дмитряха. Залишається на місці Гайдуков, ну і не користується цим Роман. Непоганий правий крос і ще одна двійка від Дмитряхи. По корпусу працює Роман, ну і в'яже. Ось тут вже грамотно працює Гайдуков. Знову непогано від Дмитряхи. Ну і пропускає. Пропускає раз по раз ще більше. Гайдуков. Лівий джеб. Звичайно ж, помітен брак боксерської техніки у Гайдукова. Тут нічого не скажеш, дуже важко Володимиру на рівних боксувати проти Романа Дмитряхи, хоча він намагається це робити.
Одна хвилина залишається до завершення другого раунду. Тут знизу по корпусу від Дмитряхи. Намагається тут Роман збити дихання суперникові. Ой-ой-ой. Як же зараз провалив Дмитряха опонент. Після своєї атаки одразу ж зайшов за спину суперникові. Ось так закрутив Гайдукова. Ще одна влучна атака. Ну і тут же почне таке враження розбивати. Чіпляє лівим боковим Гайдукова Дмитряха. А ось тут нам, звичайно ж, не показав. Ось тут, на превеликий жаль, режисери трансляції не впіймали ось цей момент. Дуже важко Гайдукову намагається підійнятись Володимир. Але ні, Віктор Фесечко зупиняє цей поєдинок. Дивимося ще раз. Розмашисто справа пробиває Дмитряха. І ось він, правий прямий. Тут яскраві моменти цього раунду. Але хочеться подивитися на заключний епізод. Ой-ой-ой. Ось він. Правий крос. Через блок, так? Посміхнувся. Посміхнувся зараз Гайдуков і одразу ж отримав від суперника і опинився на канвасі.
В другому раунді перемогу нокаутом здобуває Роман Дмитряха. Місто Лозове, Україна. Вітаю.
Так, нокаут у другому раунді. Роман Дмитряха є переможцем цього протистояння. Він тріумфально повернувся під, після п'ятирічної паузи.
Пані та панове, ми рухаємося.